Друзі, всім привіт, на зв'язку Андрій Крупкін, і це наша непостійна рубрика, але рубрика, за котрою я дуже сумував, я думаю, що ви теж. Обзор, прослуховування, аналіз розмов менеджерів з продажу. Що це таке? Ми слухаємо реальні розмови клієнта з менеджером з продажу і даємо свою оцінку цим розмовам. Будемо відштовхуватись від вміння продавати, знання продуктів, знання етапів продаж, а може наявності або не наявності скрипта з продажу. Ці відоси – це суб'єктивно моя думка. Ви можете погоджуватись з нею, а можете не погоджуватись з нею. Ми зараз будемо слухати з вами реальні розмови. Ось так будуть продавати менеджери з продажу, або ось так продають менеджери з продажу в нашій країні. Якщо ви подивитесь це відео і, може, впізнаєте себе, просто зробіть якісь е, висновки і просто зробіть роботу над помилками. Ось і все. Чи е, всі допускають помилки? Так. Чи погано робити помилки? Ні. Віднесіться до цього не як для не як до уроку, а як до розважального контенту, котрий може вам підняти настрій і може чомусь навчить. Коротше, якось так. Поїхали.
Алло.
Алло, добрий день. Е, Скажіть, будь ласка,
Ну,
Бам! Ну це вже, вже перша помилка. Альо. Альо. Да, здравствуйте. Альо. Це я. Це хто? Я. Я. Це хто? Ти? Ти. Угу. Альо. Мені щось треба. Альо. Да. Скоріш за все, може, це не менеджер з продажу. Може, це просто людина так звикла підіймати слухавку. Альо, альо ми кажемо друзям, не кажемо клієнтам. Коли ми вітаємось з клієнтом, то у нас є якесь вітання, якийсь скрипт з продажу, котрий регламентує спілкування з клієнтами. І перший етап розмови з клієнтом – це етап відкриття, де ми якось знайомимося з людиною. Це супер банально, це супер зрозуміло всім. Цьому менеджеру з продажу не зрозуміло. Або він відійшов від скрипта, або так компанія звикла, або е, просто не знає навіть, що це може бути. І четверте, це така, може, специфіка ринку. Ну, тобто так звикли. Тобто ніхто в ринку е, продаж того, що вони от зараз продають, е, ніхто так не вітається, тому нема правил ніяких. До речі, я не знаю, що тут буде в розмові. Я, як і ви, слухаю цю розмову вперше в житті.
ваш номер. Е, колагенова оболонка цікавить, є у вас в наявності?
да, є така.
А в яку ціну вона у вас?
Е, Діаметр який вам потрібен?
Е, сорок сорок п'ять.
сорок. Ну, это с сороковки начну. Так, сороковка, безбарн, карамель, цибуля. Алло.
Алло, білкозин.
Белказин именно.
Так, метраж два метра сорок дві гривни, п'ять метрів дев'яносто гривень, десять метрів сто сімдесят, двадцять метрів двісті вісімдесят і так далі. Чим більше метраж, тим дешевше на метр.
Мгм. А, я понял, хорошо, хорошо, пока спасибо тогда, по- посмотрю еще.
Да, до побачення.
А, взагалі не, не зрозумів, що це за робота менеджера. Так, дивіться, ще раз, нікого не хочу образити. Я, це мій YouTube канал, моє суб'єктивне бачення цього. Я відштовхуюсь від того, що я підприємець, і якби так спілкувався мій менеджер з продажу з моїм потенційним клієнтом, я б був би незадоволений. Поясню чому. Етапу вітання не було, просто нам зателефонував клієнт, а я як підприємець ще бачу, що цей, цей дзвінок коштував мені грошей. Тобто я заплатив, може, заплатив гроші за те, щоб цей дзвінок взагалі відбувся. Я зробив сайт, я зробив оголошення, по цьому оголошенню прийшла людина, я заплатив за ай пі-телефонію, я заплатив зарплату людині, котра просто підіймає слухавку, не дізнається ні як звуть клієнта, ні що потрібно клієнту. А, окей, ладно, дізналась, щось там їй потрібно. І просто озвучив то, що є в наявності. В цьому логіка? В цьому немає ніякої логіки, тому що тоді ця людина нам не потрібна на роботі. Не потрібна. Нам просто достатньо сайту, де є специфікація. Мені дуже складно щось сказати про цю розмову, тому що вона не відповідає жодним стандартам спілкування з клієнтом. Скоріш за все, ця компанія дуже сильно недозаробляє грошей по тільки одній причині. Ну, це не менеджер з продажу. Це там адміністратор або просто людина, котра приймає дзвінки. Я можу тільки предположити, що тут нема жодного алгоритму продажів, нема скрипта з продажів і нема плана з продажів. Якби був план з продажів, у людини була б система матеріальної мотивації, котра закріплена за грошима, і вона б відпрацювала заперечення «Окей, наразі все». От послухайте, що, що в кінці скаже клієнт.
А, я понял, хорошо, хорошо, пока спасибо тогда, по- посмотрю еще.
Да, до побачення.
Я понял хорошо, пока спасибо пока.
Да, до побачення.
А, да, до побачення. Ну, я, я, не, я не розумію. Я не розумію суті. Цю розмову будемо е, рахувати з вами як невдалою. Не робіть, будь ласка, так. Зробіть якийсь маламайський скрипт з продажу, позадавайте запитання більше запитань людини. Як мінімум, треба дізнаватися, як звуть потенційного клієнта, для того, щоб записати, кудись це записати. Якщо там є сі ар ем-система, я надіюсь, що вона є, в карточку клієнта повинен бути, ну, ім'я. Нам важливо зберігти потенційного клієнта у себе в базі. Навіщо? Щоб потім продати. Продасть може або там імейл-розсилка, або смс-ками, або зателефонувати людині е, ще раз. І я не розумію, що це за продажі бі ту бі, бі ту сі, взагалі не розумію. Якщо особливо це бі ту бі продажі, де можна продавати на великі чеки великими об'ємами, то ой, дуже-дуже печаль. Дуже-дуже печаль, якщо ця розмова і цей менеджер по-, з продажів працює ще й в бі ту бі ринку. Ця компанія заробляє дуже великі гроші. Не робіть так. Рухаємося далі.
Алло.
Алло, добрий день.
Да, да.
Алло. Алло. Запам'ятали? Не кажемо, ми клієнтам не кажемо алло. Дивіться, не, не тому, що це моє побажання. Це тема із розряду, коли треба пояснювати, то краще не пояснювати. Це як зовнішній вигляд. Ну, є там робочий зовнішній вигляд, де є якісь рамки, стандарти. Ти дивишся на людину, такий опрятна, чиста, виглядає як та людина, до котрої мені хочеться підійти та запитати, допоможіть, будь ласка, мені обрати. Коли людина стоїть неопрятна, брудна, я зараз вигадую просто, щоб ви візуалізували собі, і що каже, що там, що, допомогти? Що там? Алло. Ну, я не знаю, чи є бажання спілкуватися з такою людиною, чи можна з такими менеджерами, чи можна з таким стилем спілкування з клієнтом заробляти більше? Да ні, звичайно. Чи можна виконувати плани з продажів? Ні. Чи можна відпрацьовувати заперечення? Ні. Тоді питання, логічне питання як підприємця, підприємця до підприємців, у котрих такі люди працюють. Зачем? Навіщо ви тримаєте людей в компанії? Чому ви досі не зробите собі якісь скрипти з продажів для того, щоб ваші люди спілкувалися якось інакше? Тим паче, я жодну людину навряд чи буду дивитися цей відос і скаже: Андрій, та мені вообще, типа, все, все одно, як зі мною спілкуються. Да щас.
Да, да, доброго дня.
Будь ласка, цікавить е, оболонка для ковбас. Є у вас в наявності?
Так, є.
Білкозин сорок п'ять міліметрів.
Є колагенова универсальна оболонка Білкозин, сто девяносто пять гривен десять метров.
Ага. Э, Хорошо, понял. По- Посмотрю еще тогда, спасибо.
До свидания.
Да от, ну, і, до, до свидання. Таке враження, що він образився, що, типа, зателефонував клієнт або залишив заявку, я не знаю, зателефонував, скоріш за все. Ну, втрата грошей. Мені дуже, дуже складно мені коментувати ці дзвінки, тому що вони, ще раз я вам повторю, вони взагалі ніяким, взагалі ніяк не відносяться до продажів. Це не продажі. Не, не плутайте, будь ласка, ось такі розмови з розмовами, де працюють справжні менеджери з продажу і де йде розмова з якимись правилами. Тут немає правил. Тобто це, це навіть дуже складно мені оцінювати яким чином. Тобто я, вам не треба бути ніяким експертом з продажів, з продажів, щоб зрозуміти, де тут проблема. Навіть енергії ніякої немає. Ну от а у другого менеджера з продажу він, він прощався з клієнтом, таке враження, що він, ну, типа, спати лягає. Ви просто послухайте ще раз. Щас, послухайте.
сто девяносто пять гривен десять метров.
Ага. Э, Хорошо, понял. По- Посмотрю еще тогда, спасибо.
До свидания.
Коли менеджер з продажу, він не розуміє, що йому казати. Клієнт каже: окей, я сам подивлюсь там десь. Логічно, що це заперечення. Логічно? Суперлогічно. Суперлогічно. І що треба запереченням робити? Відпрацювати. Як ви скажете відпрацювати? Да просто <laughs> сказати, подождіть, подождіть, подождіть. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Там людина каже: Олексій. Олексій, мене звати Сергій, радий, радий познайомитись. Скажіть, будь ласка, а ви взагалі що шукаєте? Все. Тобто ми просто продовжили е, просто спілкування з клієнтом, і далі ми просто знайомимося з клієнтом, запитуємо якісь питання і якось допомагаємо підібрати, і клієнт платить гроші нашій компанії. Тому що зрозуміло, що ця людина точно знайде, де купити. І питання в тому, вона купить у нас або купить в іншій, в іншій компанії. Рухаємося далі. Не робіть так, будь ласка.
Доброго дня. Мене звати.
Добрий день. А скажіть,
Ну, круто. Ви не почули, як називається компанія, ви не почули ім'я менеджера, тому що вони, ми їх запікуємо, щоб ніхто не ображався, щоб ніхто не ображався. Але людина назвала компанію і людина назвала своє ім'я. Ось це приклад того, що в цій компанії, скоріш за все, є якісь правила е- спілкування з клієнтами.
добрий день. А скажіть, будь ласка, мене е, вікно цікавить.
Так, прорахувати хочете. А яке саме ми і куди потрібно?
Да, да. Е, е, це в кімнату двісті на сто сорок воно.
Е, двісті на сто сорок, двісті висота, сто сорок ширина, да?
Да, да.
А як територіально де знаходитесь, яке місто?
Е, Київ.
По Києву. Е, добре, буде зручно. Це одне чи декілька має бути взагалі?
Е, ну, поки одне.
Е, Я вас зрозуміла. І буде вам зручно, передам детальніше спеціалісту по вікна, вас наберуть, вже зорієнтують предметніше, прорахують по вашим параметрам.
Е, добре.
І на Viber, якщо як вам, як вам краще.
Давайте, як, як зручно.
Угу. Вибачте, як вас звати, щоб я передала інформацію? Дуже приємно, мене звати. І питання ще такого плану е, по термінам. Це з того, щоб чим швидше, чи в принципі поки прицінюють?
Е, поки прицінююсь.
Я вас зрозуміла. Все, дякую, Ярослав, за інформацію. Передаю зі мною, інформ... вас наберуть запит менеджеру.
Дякую.
Це не продаж, це не продаж, це лідогенерація, або це просто кол-центр і задача ось цієї людини, котра підняла слухавку як, як менеджер з продажу, просто зрозуміти, який об'єм людину цікавить, на коли, і вона вже розуміє, і, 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 і куди вести, тобто географія. Так просто працює ринок оконщиків. <laughs> У них дуже специфічна специфіка, тому в цій компанії, ну, так треба. Тобто вона, вона, вона зрозуміла, що наш потенційний клієнт, вона ставить задачу, і завтра йому, скоріш за все, буде вже телефонувати менеджер з продажу, котрий буде вести цю людину. У неї її задачу вона виконала. Вона просто вона отримує потік, вхідний потік клієнтів і розформуровує його.
Так треба робити, коли в вашому бізнесі дійсно є великий потік клієнтів потенційних. Ну, типа, смисл будувати відділ продажу, котрий буде там вести перемовини з клієнтом, з кожним клієнтом, його нема. Чому? Тому що лідів дуже багато, фізично їх дуже багато. І треба розуміти, куди його розподіляти, на кого розподіляти ці ліди. Так ще часто буває, там, наприклад, на ринку нерухомості. Да? Коли великий потік потенційних клієнтів, коли багато запитів, коли багато об'єктів. І просто в, в компаніях будують спочатку весь потік клієнтів йде на, там, наприклад, один номер телефону і попадає в кол-центр. Кол-центр опрацьовує в карточку клієнта, вона в кінці запитала, як вас звати, вона там, вона просто передає, як його звуть, об'єм, куди, який район. Все. І вона розуміє, в який філіал розподілити через сі ар ем-систему цей лід. Тут у мене питань ніяких нема. Ну, єдине питання, що е, трішки невнятно казала, дуже швидко, це теж специфіка її роботи. Кол-центр, там люди дуже, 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 дуже швидко працюють, тому що її головна задача бистро, швидко виконати свої кей пі ай е, за, за день. Тобто вона просто повинна дуже швидко опрацювати всі заявки, котрі або падають, або поступають як дзвіночок. На жаль, експертно ми, ми не можемо оцінити. З точки зору, чи це норм розмова, ну, навірно, норм розмова. Е, тому рухаємося далі.
Компанія. Доброго дня.
Добрий день, скажіть, будь ласка, вікно цікавить мене.
Є у вас розміри?
Да? сто сорок на двісті.
Давайте прорахуємо.
Ну, не знаю, є у вас розміри? Та ну є розміри. А, опять же, це віконний ринок. Я думаю, що мене тут просто можуть зіжра... сожрати живьом, тому що експертів оконщиків і взагалі це такий ринок, ну реально суперспецифічний, у них там свої правила, свої там на, настанови, свої оргструктури. Я би все ж таки хотів тут зосередитись на просто банальних, банальних е, віщах, от що можна було зробити краще. От людина, ну давайте просто дванадцять секунд ще раз послухаємо.
Компанія. Доброго дня.
Добрий день, скажіть, будь ласка, вікно цікавить мене.
Є у вас розміри?
Да? сто сорок на двісті.
Давайте прорахуємо.
От є у вас, ну, мені здається, що не, не, не про розміри треба питати. Скажіть, да, добрий день, як вас звати? Перше, що просто дізнайтесь ім'я людини. Він каже, Андрій. І от використовуючи ім'я, Просто так і кажіть: Андрій, рада знайомству, Андрій, давайте прорахуємо. Тобто вже якось по-іншому, да? От якось по-іншому сама розмова йде. Моя суб'єктивна точка зору, як людина, котра давно працює в продажах. Продажі, продажі, взагалі розмова з клієнтом – це продажі, це для мене відносини. Я не можу збудувати відносини з людиною, котрою я не знаю, як її звати. Розумієте, що це якось дивно. Ну, ви приходите, на, наприклад, ви йдете на побачення і не питаєте людину, як її звати. Чи буде комфортно взагалі це побачення? Да не буде. Тому ось такі просто людські правила, життєві правила, де ми просто питаємо людину, як її звати, вони дуже круто працюють в продажах. Тому що продажі – це є відносини. Мені приємно. Ну, мені просто приємно, коли потім моє ім'я використовують. А ще, коли, наприклад, мені передзвонюють, або я телефоную другий раз в цю компанію, а мені одразу кажуть: «Добрий день, Андрій». Добрий день, Андрій. Ну це вообще просто, ну це, це, о, це одразу просто там плюс десять тисяч балів в карму тій компанії, котра запам'ятала, як мене, мене звати. А сьогодні запам'ятати, як звати клієнта, дуже-дуже просто, тому що в більшості компаній є сі ар ем-система, куди все це вноситься. Розумієте?
Ще раз.
сто сорок на двісті.
двісті це таке воно малесеньке по ширині?
Да.
Ні, двісті, ну, м, двадцять сантиметрів, туди навіть штапик не заб'ється.
Ні, два метри воно.
А, ну так ви так і говоріть. тисяча чотириста? Подождіть. Ще, ще раз розміри, давайте.
Метр сорок на два метри.
Ти- тисяча чотириста, угу.
Ну, ну, ну не знаю, ну, не знаю. Опять же, не хочу нікого образити. Ну, от такі от розмови чую. Опять же, все норм. Ну, типа, правда, все норм. Зараз іде прорахунок, е, прорахунок з клієнтом. Але чи не нагадує вам це, ця розмова, просто спілкування, наприклад, на ринку? Ну, просто пам'ятаєте, от у мене так було в дитинстві, ми з мамою ходили на ринок купувати все. Взуття, одяг, їжу. І там такі були, ти йдеш по рядах ринку, і такі, типу, прилавки чи як це. І там ніхто ні у кого особливо нічого не питав, там навпаки тобі, тобі казали, що питайте, типа. Тобто ти повинен питати у продавця там що. А були такі, знаєте, на ринку завжди такі торгаші, знаєте, торгаші. Коли ти кажеш слово торгаш, одразу представляєш людину, така, вона комунікабельна. Такі, знаєте, є на ринку торгаші. Вони такі, а там, вони завжди шоу. Вони роблять шоу зі свого там спілкування з людьми, презентація продукту свого, та дивіться, які у мене там штани, а ось у мене там вікно. Я не кажу про те, що тут треба робити шоу, але мені просто це нагадує сухий, раціональний, таке сухе раціональне спілкування з клієнтом.
Це у вас е, тисяча чотириста буде ширина, висота. Що у вас?
Висота тисяча чотириста
Все, угу, на два метри. Так, як ми його ділимо?
е, на три половини.
На три частини ділимо. Середня наклонно-поворотна, правильно?
Да.
Так, е- який ми профіль рахуємо? Євро шістдесят, євро сімдесят.
Ну, якийсь там, не, не знаю, в чому воно відрізняється.
Давайте.
Ладно, це така, я, я називаю це технічна продаж. Опять же, це, це не менеджер з продажу, це задача цієї людини реально взяти розміри там клієнта, кудись там собі вбити в базу і оформити замовлення. Так працює ринок, тобто все норм. Ще раз кажу, дуже багато, дуже багато специфік в цьому ринку, тому не знаю. Ем... Рухаємося далі. Друзі, невеличка рекламна інтеграція на всіх правах мого YouTube каналу. В цьому випуску ми з вами ще побачимо, як один менеджер з продажу недозаробив компанії за одну розмову шістнадцять тисяч гривень. Невеличкі гроші? Ну, може і ні. А якщо таких розмов п'ять за один день, це вже вісімдесят тисяч гривень. А якщо таких розмов двадцять п'ять за один тиждень? Порахуйте. чотириста тисяч гривень за місяць ось стільки. Як вам така циферка? Це дуже великі гроші, котрі кажуть нам, підприємцям, що зачиняти очі на те, як спілкуються наші менеджери з продажу з нашими потенційними клієнтами, не варто. Якщо в вашій компанії нема жодного прописаного стандарта спілкування з клієнтом, якщо немає прописаного скрипта з продажу, і якщо ваші менеджери з продажу не вміють спілкуватися з клієнтами, у мене є для вас готове рішення. Спонсор цього випуску – міжнародна консалтингова компанія «Бюро продажів». Ця компанія спеціалізується та професійно займається прописанням та впровадженням скриптів з продажу в ваш бізнес. Для чого? Для того, щоб ваші менеджери дозаробляли гроші та виконували плани з продажів для вашої компанії, при цьому не втрачаючи жодної копійки, коли спілкуються з вашими потенційними клієнтами. Тому під цим відео ви знайдете посилання на послугу прописання та впровадження скриптів з продажу для вашої компанії. Переходьте за посиланням, залишайте заявку, вас проконсультує спеціально навчена людина та підбере для вас готове рішення. Рухаємося далі.
Так, слухаю.
Доброго дня ще раз.
Да, добре.
Е, Віконна компанія, ви телефонували.
Да, да.
А, дивіться, ваше вікно е, за вашими розмірами, ширина два метри, висота метр сорок.
Е, На три половини, середня наклонно-поворотна, крайні глухі. Е, Підвіконня двохсоте, відлив двохсотий, в білому кольорі. Е, Профіль е, п'ятикамерний, євро сімдесят, сороковий склопакет двохкамерний е, з аргоном енергозбереженням. З монтажом і доставкою при оплаті сто відсотків п'ятнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень. І якщо оплата вісімдесят відсотків і двадцять відсотків після монтажу, це буде вартість шістнадцять тисяч сімсот вісімдесят гривень.
Угу. Е, добре, дякую, тоді подумаю.
Да, будь ласка. Угу. Гарного дня вам.
А, це вже цікаво. Ого. Просто зараз компанія не дозаробила там шістнадцять тисяч гривень отак от на ровному місці, тому що це менеджери не з продажу, а задача цих людей просто е, набивати, е, набивати замовлення. Бачите, що в першій розмові вона взяла, получається, всю інформацію, взяла паузу на прорахунок, прорахувала, у неї з'явилася е, ціна, вона перетелефонувала і все. Клієнт каже, я подумаю. Тут треба відпрацьовувати заперечення. Ми сьогодні з вами чули, що є розподіл... ну, тобто є кол-центр, котрий розподіляє заявки. Да? Там, ладно, в мене там питань нема. Все, людина розподілила, передала. А та тут у мене є питання, що тут треба якось відпрацьовувати заперечення. Вона не може відпрацювати заперечення. Знаєте чому? Тому що вона нічого не знає про людину. Знаю я, що її звати Ярослав. Тобто десь вона все ж таки запитала, що людину звати Ярослав. От шістнадцять тисяч гривень, отак от просто. Якщо ви розумієте, що у вас, ваш бізнес теж може, в вашому бізнесі може теж таке трапитись, обов'язково кожного місяця, кожного тижня навіть керівник відділу продажу або окрема людина повинна переслухувати такі розмови і якось звіряти, скільки ми грошей недозаробили на цьому тижні. І у мене ще питання до системи матеріальної мотивації таких людей. Перше, або у людини непрогресивна система матеріальної мотивації, вона не отримує відсоток з продажів, що мало вирогідно. А друге, вона не хоче отримувати більше грошей. І ось так от, от супер спокійно вона віднеслася до того, що людина сказала: окей, я подумаю, вона каже, да окей, взагалі не питання, до побачення. І так ринок, віконний ринок перенасичений. Я думав, що тут буде взагалі прям, вона прям зараз накинеться на нього і не відпустить. А вона взагалі нічого не зробила. Це погано, так робити не треба. І остання розмова на сьогодні. Давайте послухаємо. Блін, оця музика, я взагалі ненавиджу цю музику.
Я надію, що у нашій компанії нема музики такої. Краще якесь привітання. Зараз телефонії е, ти можеш записати просто привітання, голос. Тобто, поки клієнт очікує, ти можеш будь-який голос. Є диктор, ти можеш сам як власник бізнесу це зробити, що взагалі класно там. Це будь-хто може. Можете сказати, поки там добрий день, компанія така, поки ви чекаєте там нашого менеджера з продажу, хочемо вам казати: там, дякуємо за довіру до нашої компанії, бережіть себе, слава Україні. Я не знаю, будь-що, але це буде краще, ніж ця музика. Ця музика мене прям, прям кидає тоді, там, типа, в, в початок нульових. Пам'ятаєте, коли ми типа, ще там в дитинстві ці рінгтони ставили собі <laughs> на, на телефони, і тоді це було модно. Тоді просто це топ, ти дзвониш людині, а там, типу, вау, ту-ру-ту-ру-ту, там Ашер, Ашер як, якийсь, або там п'ятдесят Cent якийсь. Ну, це <laughs> мої предпочтення були. Е, у вас, може, інші, але, ну, слухайте, дві тисячі двадцять третій рік, яка, блін, музика на, на телефонних дзвіночках?
Пана компанія, добрий день.
Добрий день.
Добрий.
А скажіть, будь ласка, мені вікно потрібно, як мені його можна дізнатись більше про нього?
А вікно в Києві?
Так.
Кажіть розміри, я вам порахую.
Я ж кажу, що це такий ринок. Зараз, я ж, блін, от, я, не дай Боже, цей відос попаде кудись каконщикам, просто мене просто схавають, скажуть: Андрій, хто ти, що ти? Та ну, ну слухайте, ну, таке враження, що вона прям біжала, і тут їй перетелефонували, і вона сразу, що там, який розмір? Дивіться, це, ці правила працюють, але просто моя суб'єктивна думка. Мені здається, що таке, от коли просто, от это, от знаєте, на роботі є от это, от така, як, ну, автоматична автоматика спілкування, типа, з клієнтами, воно вбиває всю суть продажів. Ще раз повторюсь, продажі – це відносини, да, коли клієнт і ти як менеджер з продажу щось будуєте, да, щось будуєте на основі взаємовідносин. А тут трішечки, от трішечки це вмирає. Вмирає. Я себе як клієнт відчуваю просто як частинка якоїсь системи, що цій компанії треба тільки гроші від мене, що виходить, чи що? Чи цій компанії що треба? Просто мені якось... Ну, бачите, я романтик, просто я романтик. Скоріше за все, що, типу, да, все, все ж таки віконний бізнес це близько до будівництва, да? Будівельники, вони не романтики, може. І тому так, так, там мене ніхто не питав. <laughs> Типа, не питав, а що там Крупкін думає, да, там всі віконщики. Ні-ні-ні. Просто моя думка. Я вважаю, що коли ти будуєш бізнес, то його, особливо коли ти в бізнесі будуєш продажі, команду з продажів, це потрібно пояснювати людям. Клієнту завжди приємніше, коли з ним спілкуються не як роботи.
Е, Вікно е, сто сорок на... е, зараз.
Перемотаю.
Так, склопакет двохкамерний з енергопокриттям, так?
Да.
Додатково треба вам там сітка, щось підвіконник?
М, Ні, не потрібно.
Просто вікно, так?
Да.
От мені цікаво, да, а який поверх, чи буде там підйом ручні? Да, може це питання залежить ціноутворення від, від відповіді на це питання, але якщо зараз людина скаже, почує ціну і скаже, мені не треба, тоді в мене питання, а навіщо ми задаємо питання, на який поверх, якщо ми ще не отримали повне підтвердження, що людина реально нас купує?
Зараз, хвилиночку.
А музика на фоні, па-па-па-пам.
Так, з монтажем а, виходить е, дванадцять дев'ятсот.
Я вангую, що зараз клієнт каже, мені дорого, і вона так от просто дуже легко з ним а, прощається.
дев'ятсот.
дванадцять дев'ятсот. Добре, дякую, тоді я подумаю, перенаберу вас.
Так, будь ласка.
Та ну, серйозно. Уважаемые віконщики, щось зробіть, будь ласка, з цим. Ну, він же купить. Ви просто що, ну, людина ходить. Ви можете сказати, Андрій, так подожди, так ця людина може ось із тих клієнтів, котра ходить по ринку і шукає, де, де дешевше. Так, ну, всі шукають, де дешевше, але ми з вами переслухали, скільки тут, три-чотири розмови, жодний менеджер з продажу <laughs> нічого взагалі не зробив з цими запереченнями. А заперечення тупо одне. Дякую, я подумаю. І, вс- і всі як в один голос кажуть, ну окей, типу, думайте. Якось так. Що ви думаєте з приводу цієї розмови? Напишіть мені, будь ласочка, в коментарях.